Три роки я не прибираю котячі лотки завдяки ось цьому девайсу, сенсорному аполотку. Є ручний режим, є сенсорний режим. Ручний режим – це коли ви, наприклад, зайшли, ну, от так як я, да, знаходитесь біля кішечки і ви одразу змиваєте. Сенсорний режим є два режими, є двадцять секунд і є сорок секунд, і вони теж автоматично змивають після того, як кішечка зійшла з аполоточка. Тобто є е, датчики руху, які фіксують все, е, є програма, яку написала наша команда, і воно все автоматично само змивається прямо в каналізації. Ви можете підключити будь-де, не тільки біля вашого унітазу. Ну, хтось ставить під умивальник, хтось там в коридорі, хтось під сходами, хтось біля стіни, хтось в углі. І бачите, як гарно зроблені наші люди, наша команда зробили, що кішечка, де б вона не примостилася, воно все стікає прямо в каналізацію. Ну, там залишається декілька крапель і по спеціальній виїмці. Тобто по максимуму зробили так, щоб кішечка не попадала лапками в сечу. От. Ну і це етап привчання, це наша білчок, вона, до речі, вулична, ми її підібрали, якраз привчаємо. Вона трохи в неї ніжки задні, лікуємо їй, вже майже здорова, от, але трохи важко їй зараз на ніжках. От. Ну і бачите, от, тобто щодо змивання лоточок вже майже е, чистенький. Тобто там у виїмці залишилось декілька крапель сечі і все. Ну, вона нам намагається загребсти. А старші котики наші, вони вже не гребуться взагалі, вони тільки приходять і сідають собі прямо в отвір, і все. <laughs> От, тобто вони навіть не гребуться ні до, ні після. От це наші дві, дві кішечки, які ми підібрали з вулиці. Веселка і білчок. От, ну, воно ось так ось набирається, і потім все промивається ще чистою водою зверху. Це наша полоночка. <laughs> Їм все цікаво, вони все контролюють, такі цікаві киті наші. От, ну і так все відбувається. Гарантійний термін рік, але якщо там, наприклад, бачите, зверху вже йде наповнення чистою водою, а після року то теж ремонт, він не є дорогий і цей девайс прослужить вам довго. Також є франшиза, є патент на, в Україні та на міжнародному рівні. І е, якщо ви купите цей лоточок, можете рекомендувати своїм друзям, знайомим, які теж захочуть купити. Таким чином, е, вам там теж буде процент від продаж, і ви зможете відбити собі е, вартість вашого аполоточка. Ну, поки що є така програма, це теж все е, можна реалізувати. Ось бачите, чистенький, я нічого не роблю, ніякого піска, ніякої м, сітки, ніякого прибирання руками какашками, котики не ходять у ванну, ніякі наповнювачі не потрібно купляти. Котик, ну, абсолютно аполоток прибирає сам. Тобто номер один у світі, я вважаю, це найзручніший девайс для котиків, який можна було придумати. Він дуже крутий, і я дуже з ним щаслива вже понад три роки. Це вивільнює тридцять п'ятнадцять, до, до тридцяти хвилин, як мінімум, кожного дня часу.